Ну, я добре прожарив, бач. Аж тупо не відмиває.
А так проходить забой свиноматки. Прибрали ми валюху теж. Поросят ніхто не хоче. А то зерно, що є, лише щоб кормити поросята, бо це капець. В общем, потихеньку, мабуть, будемо прощатися ми з свиноводством. Чи то я поганий продавець, чи то у нас просто такі напряги зараз з свиньми тими, не знаю. Що, але продажа не пішла. Та й вона цей виводок мені дала никудишній. А тримати ще її толку з того. Поросят ми відлучили, бо ті пакети з молоком зараз просто виріжуться, викинуться, а тушу можна їсти. І все. І будемо робити на зиму заготовки, тушонки, ковбаси. Будемо все закривати. Все, пішла розділка туші. Близько вам показувати не буду, щоб YouTube не заблокував. Вже розбираю. Пакет вирізали, викинули з молоком, животина лишилася. Отак. Всім добрий ранок, мої хороші. Так як ми прибрали валюху, прибирали для себе, не на продаж, не виставляла. Ніхто зараз не хоче ні поросят, ні м'яса. То ми, в общем, собі робимо заготовки на зиму. Роблю домашню ковбасу. Як я її робила? Порізала такими кусочками м'ясо і сало. Бачите, у мене тут все таке. Насипала туди гірчиці, гірчиця в зернах, перець, сіль, приправа до ковбаси і, собственно, м'ясо. От. Не знаю, скільки у мене тут кілограм, але я вчора заморилася його різати. І роблю домашню ковбаску. От така ковбаска у мене виходить. О, бачите. Зараз я це все понакручую і буду пекти, поки у нас світло ще є. Бо з тим світлом, чесне слово, замахали. Сьогодні знову будуть виключати, і мені треба встигти це все перепекти. І буду в банки жиром заливати і на зиму, в общем, в погріб. Ну, я все покажу вам, все буду показувати. А зараз поки буду далі крутити.
Так, друзі, ось що в мене вийшло, така миска ковбасок. Ну, що в мене кишки лишилися? Небагато, а ще кишки воно лишилися, бачите? Надо буде ще... У мене є лівер, може я потім ще відварю лівер і зроблю з лівером ще ковбасу, побачу. Вже одне колечко я приготовила, вже на деко положила, на бумагу, зараз відправлю в духовку, пропечу, складу, а тоді буду заливати жиром в банках. І ще минут 15-20 простерилізую і закрию. Буду стерилізувати жир прямо в духовку, так запхаю з банкою. І так простерилізується воно. В общем, ну що, погнала я пекти, поки світло є. Ну що, друзі, я вже дві штучки спекла. Отакі ковбаски в мене. Потім хай вони трохи охолонуть. Буду розрізати, покажу, яка вийшла всередині. І разом з вами попробуємо, що це таке, що я тут начудила. О. Ставлю в духовку на 35 хвилин. Температура 180 градусів. Ось такі ковбаски. Ще є що пекти. Ще хоча б надіюся, що я встигну до того, як виключать світло, щоб це все поперепікати. І все. І буде діло. Так. Так, друзі, я ще допікаю ковбасу, ще в мене є одне колечко. І отак, дивіться, як я роблю. Склала готову вже в банки, жиром зараз позаливаю і позакатую, і в погріб. Ще, крім колбаси, я ще сьогодні роблю тушонку. Тушонку буду робити по своєму методу в духовці. В мене на каналі вже є рецепт тушонка в духовці. На півлітрову баночку я буду давати сіль, перець по смаку, грам 30 води і на 3 часа в духовку. Поняли як? О. Але в духовку ставлю разом з кришками, отак як є, з резинками, зі всім я ставлю отак. Воно стерилізація йде заодно кришки і все на світі. О, в мене небагато вийшло, во в мене тушонка отак, бачите, пару баночок і пару баночок ковбаси. Там одне колечко печеться, ще одне, то вже оставлю для себе тут, ну, щоб було так їсти нам. Во. Як буду заливати, я вам покажу. Во. І зараз, як буду засипати тушонку, теж зараз буду, ну, перець, сіль, я зараз все покажу вам. Все. Вот, друзі, дивіться, знайшла я сіль, знайшла чорний перець, в мене є. Є в мене лавровий лист. Ну все. Так, це вже нам не треба. І дивіться, на півлітрову баночку Ось стільки буде солі. Поняли? Багато не треба, бо буде пересоляне, то тоді нічого не зробите. Лучше хай трошки буде недосоляне, то можна буде хоч з'їсти. А як пересолиш, то потім що з нею робити? Хіба в суп борщ кидати? О, отако. Бачите? В мене там є на рецепт відео, там я кидала мелений просто перець, бо в мене не було горошком тоді, поняли? А мелений він такий запах не дає. Бажано кидати горошком душистий перець. Він тоді пахне і тоді вкусна тушонка виходить. І я там накладала не повні баночки, а отако робила. І коли вона в мене стушувалася, то в мене тільки півбанки получалося. А зараз я наклала повні баночки тушонки. Попробую ще так. О. І отако, дивіться. Раз. Багато листя не кидайте, щоб не горчило вам. Отако по кусочку. У мене хлопці теж, вони не люблять такі приправи дуже, то я чуть-чуть роблю це все, по мінімальному. Щоб більше було свого вкуса. Тушонки в мене небагато вийшло. Оце дечко закладу і ще 3 баночки, потім ще в одну духовку заправлю. Допечу ковбасу. І тоді, ой, ще одну банку не зробила. Во. Зараз перцю туди ще накидаємо. О, пахне. Зараз буду чхати. І тако, бачите, пучку взяли, кинули перцю того туди. О, штук 5-6 тако кидайте, воно буде добре. В тушонки перець то, що треба, воно вкусно. О. Так. Так. О. І по пів стопочки води. М'ясо свою юшку зараз пусте, сок. Ну, щоб не пригоріло зараз в банки, поняли, то чуть-чуть налийте води. Деко я нічим не мащу, не застеляю. У мене чисте деко, це я отак і складаю баночки. Я нічим його не мажу. О. Отак. Все. Зараз ще води наляю туди, і тоді кришками накрию і в духовку на 180 градусів ставлю на 3-4 години. От. Все, поки виключай. Так, друзі, отаким методом я закриваю ковбасу. Бачите? В кого немає морозилки, як в мене, чи світло відключають, чи що. Отак. Зробила домашню ковбасу, запекла, кусками поламала в банки, жиром залила, зверху солью присипала і зараз просто позакатую. І в погріб. І заготовка на зиму є. Бачите?
Отак. От такі баночки з ковбаскою домашньою. Вот. Так що, кому понравились мої рецепти, кому вони підійшли, ставте лайк, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Можете поділитися з друзями. Якщо треба буде більш детально, кому щось непонятно, пишіть коментарі, я буду відповідати вам і все розкажу. Так що, нам смачного! <laughs> А вам до зустрічі в наступних відео. Дякую, що ви з нами. Люблю, цілую. Бережіть себе та свої родини.